Ось і велія caprai. Латинська назва така цієї комахи. Українською називаю просто велія. У мене мої, мої дві рибки. Оце перша, чуть червоніша, а це друга така. Равлики. Равлика в мене є відео, рибка в мене саме перше. Ну і велія бігає тут. Водяний клоп з роду Велія caprai, той самий рід. Зустрічається в Європі. Вона досягає вісім кома п'ять міліметрів, тобто вісім з половиною сантиметрів. Для цього виду описаний клептопаразитизм. Риби уникають його вживання в їжу через відражливу хімічну сполуку, що виробляється клопом. Цікавою особливістю клопа є його здатність випльовувати слину на поверхню води, що знижує навколишній поверхневий натяг води і допомагає жуку, тобто не жуку, а клопу, легше рухатись, вдвічі швидше рухатись. Два рази. Велія caprai досягає довжину шість кома два — вісім кома п'ять сантиметрів, тобто найбільше вісім кома п'ять, найменше шість кома два. У мене десь шість кома п'ять три може довжину міліметрів. Такий клоп. На поверхні води, як і водомірки та павучникоподібні водомірки, бігає, але він теж ними нічим не зв'язаний, просто те, що бігає по воді на поверхні води і що з, з ряду клопів. З ряду перетинчас, з ряду напівтвердокрилих, підряду водяних клопів. О, навіть риби зацікавилися ним. Щось там рухається лапками, плаває, так цікаво за ним спостерігати. Який гарний клоп. Швидкий досить. Рибку ось цю я вчора, сьогодні, сьогодні зловила. Тут десь, може, вчора. От він близько біля риби. А скільки менший від риби, але такі, така цікава комаха. Вилазить вже. Так я його скину. О, він сам впав. Називається Велія caprai. Родина Велії. Така комаха водяна.